Покажу рецепт квашених помідорів, дуже смачний і дуже простий. На літрову баночку складаємо хрін. Баночку не потрібно не стерилізувати, просто гарненько ми миємо і все закидуємо: кріп, петрушка та часничок. Готуємо розсіл, беремо саму звичайну воду із скважини, тільки щоб вона була дуже холодна. На літр води 2 столові ложки солі і 1 ложку цукру. Ретельно перемішуємо і 1 столову ложку гірчиці. Ось отак. І все гарненько ми перемішуємо і заливаємо наші помідорчики. Добавляємо духмяний перець. Закриваємо капроновою кришкою. Ретельно ми перемішуємо, ставимо 3 дні в тепле місце, а потім можна вже ставити в холодне, в холодильник десь на місяць.